Представництво у цивільному процесі. Участь у цивільному процесі органів та осіб, яким законом надано право захищати права і свободи інших осіб. Поняття та значення процесуального представництва. Процесуальне представництво є важливим механізмом забезпечення права громадян на судовий захист, яке гарантується Конституцією України. Воно дозволяє громадянам і організаціям ефективно брати участь у цивільних процесах, використовуючи кваліфіковану юридичну допомогу. Представництво спрямоване на захист суб'єктивних прав та інтересів особи в судовому процесі. Представництво може здійснюватися як особисто, так і через уповноважених представників. Це дозволяє залучати професійних юристів або адвокатів для захисту прав і свобод особи. Особлива увага приділяється тим особам, які через недієздатність чи інші обмеження не можуть самостійно захищати свої інтереси в суді, за них це роблять законні представники. Процесуальне представництво – це не лише захист інтересів сторони у справі, а й допомога суду у встановленні всіх обставин, що сприяє ухваленню законного та обґрунтованого рішення. Повноваження процесуального представника у цивільному процесі. Процесуальний представник набуває правосуб'єктність лише за наявності належно оформлених документів, які підтверджують його повноваження, як це передбачено статтями 62 та 64 Цивільного процесуального кодексу України, ЦПК. Відповідно до цих норм, представник у суді виконує процесуальні дії від імені особи, яку представляє, з прямими юридичними наслідками для цієї особи. Підтвердження повноважень. Для підтвердження своїх повноважень представник має надати документи, довіреність фізичної або юридичної особи, свідоцтво про народження або рішення про призначення опікуном чи піклувальником. Довіреність фізичної особи має бути посвідчена нотаріально або іншими особами, визначеними законом. Якщо представництво надається на підставі безоплатної правової допомоги, довіреність може бути посвідчена посадовою особою відповідного органу. Обсяг повноважень. Повноваження представника поділяються на загальні та спеціальні. Загальні повноваження надаються усім представникам, які беруть участь у справі, статті 43, 49 ЦПК. Спеціальні повноваження зазначаються у довіреності та дають представнику право на виконання конкретних процесуальних дій. Процесуальний представник має виконувати свої обов'язки сумлінно. За порушення цих обов'язків представники можуть нести дисциплінарну відповідальність. Участь органів та осіб у цивільному процесі для захисту прав і свобод інших осіб. Участь органів та осіб у цивільному процесі для захисту прав і свобод інших осіб. Органи та особи, яким законом надано право захищати права, свободи та інтереси інших осіб або державні та суспільні інтереси, відіграють важливу роль у цивільному судочинстві.
Відповідно до статті 56 Цивільного процесуального кодексу України, ЦПК, такі органи та особи можуть звертатися до суду у випадках, визначених законом. Серед них можна виділити Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, прокурора, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, фізичних та юридичних осіб. Ці органи та особи зобов'язані дотримуватися процесуальних норм, таких як порядок подання позову, підсудність, форма та зміст заяв. Суд зобов'язаний перевіряти законодавчу основу, яка надає їм право захищати інтереси інших осіб або державні інтереси. Якщо таке право не підтверджено законом, суд може відмовити в прийнятті позову. Форми участі цих органів у процесі включають подання заяви до суду про захист прав, свобод чи інтересів інших осіб або державних інтересів та участь у таких справах. Оскарження рішень суду в апеляційному та касаційному порядку. Подання скарг про перегляд судових рішень Верховним судом або заяв про їх перегляд за нововиявленими обставинами. Відновлення втраченого судового провадження, у якому вони брали участь. Ці особи мають процесуальні права та обов'язки особи, в інтересах якої вони діють, окрім права укладати мирову угоду. Закон також передбачає можливість участі заінтересованої особи в процесі, навіть якщо представник відмовляється від вимог. Участь у цивільному процесі підприємств, установ, організацій та окремих громадян із метою захисту прав інших осіб. Державні підприємства, установи, організації, кооперативні об'єднання та громадські організації можуть захищати права інших осіб, вступаючи у цивільний процес як представники. Законодавством надано право фізичним та юридичним особам звертатися до суду від імені інших осіб у певних випадках, зокрема, для захисту інтересів осіб, обмежених у дієздатності чи визнаних недієздатними. Також такі права мають органи опіки та піклування, наркологічні і психіатричні лікувальні заклади. Закон України про об'єднання громадян передбачає, що політичні партії, громадські організації, рухи, асоціації, фонди та інші об'єднання мають право представляти інтереси своїх членів у цивільному судочинстві. Також громадські організації споживачів можуть звертатися до суду для захисту інтересів споживачів, а екологічні об'єднання мають право подавати позови щодо відшкодування шкоди, заподіяної порушенням екологічного законодавства. Участь цих суб'єктів у цивільному процесі дає їм можливість забезпечувати правовий захист тих осіб, які через певні причини не можуть самостійно захищати свої права. Дякую за увагу. Особлива подяка КЗВО БГПК імені Михайла Грушевського та усім викладачам.